Е, За, е, за нашою територією закріплений, так як закінчується от будинок, іде по межі, е, прямо, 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 закінчується метр від їхнього будинку. Так як закінчується, от, е, де були наші сараї розвалені. От по розваленій сараї, отак квадратом виходить наш двір.
В чому зараз проблема?
Зараз вони хочуть забрати пів двору собі, хоча їхній двір за будинком. Так само іде наш будинок, наш двір, іде їхній будинок, їхній двір. Але вони хочуть мати двір і за будинком, і перед будинком.
Навіщо їм потрібно це?
Е, вони хочуть облаштувати тут якась чи то клініка має бути, але ніхто не знає толком, вікна тут ніколи не відкриваються навіть літом, так як вони от є зашорені, ніхто не знає. Ну так здогадки ніби е, з ЖЕКу казали, що ніби клініка. І вони хочуть тут ще і добудову робити, і стоянку для машин е, ще зробити. І вони купили цей, ці, два, ці дві квартири, тобто півбудинку, ще якраз під кінець кризи, десь дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Вони знали, що як двір розполагається, що їхній двір за будинком. Тобто вони купляли ці квартири, виходячи з того, що вони вже наперед знали, що вони зможуть, мають такі можливості забрати собі півдвору. Якщо вони знали, що в них має бути тут клініка, і що їм треба стоянку для машин, що їм треба якусь розбудову, треба було б купляти тоді підходящий якийсь варіант. На Стецька є, тут є багато старих будинків, будинків, що можна було купити, і земельна ділянка є, і не треба було б в людей забирати. Тепер через їхні потреби ми маємо страдати. У нас шість квартир. Двору тут є буквально на шість квартир дві сотих, ну може дві з половиною сотих. Тому що разом з будинком у нас тут чотири, чотири з гаком сотих, чотири з половиною виходить сотих, чи навіть чуть-чуть менше. Тобто, ну, ми навіть не будемо мати де повернутися. Ми будемо жити на їхній стоянці, на їхній розбудові, практично будемо жити в дворі їхньої клініки, їхньої автостоянки.